Знімай на відео, знімай.
Проживає. Стаття 63.
Розвертайтеся, вас знімають.
Заберіть
Та руки приберіть від
Так, я
руки від мене, я ще раз
поліцейського, ще раз
кажу,
сказав. Ви заберіть
кажу.
ще раз, ви не маєте права мене
руки, ви
Відпускайте нас,
трогати.
Григорович,
відпускайте.
Отпускайте автобуса.
не призирайте так.
Ви не маєте права нікого зачепити.
Стаття 63.
Абсолютно, Катя, знімай.
Без питань.
Знімаємо.
Темну пору року ваші були маячки не включені.
Ви не маєте права зупиняти автобус. Ви записали, запам'ятали, хто вас зупиняв?
Отпускайте автобус.
Вони представили?
Так.
100%, конечно.
Представилися, все.
Весь автобус підтвердив.
Зупиняйте весь автобус.
Весь автобус підтвердив, що ви вимагали у водителя гроші.
От доби їдуть. Вам повинна бути стидно. Ви повинні воювати.
30 чоловік свідків.
Люди гинуть із-за вас. А ви включаєте і розказуєте маячки.
30 чоловік свідків, що ви вимагали гроші.
Анатолій Григорович,
Я вам сказала, де
Понятно?
відносно вас буде винесено постанову за частиною 2 статті
маячки повинні бути. Де ваші включені і все. Покровську, там
Да.
122.
де діти наші?
А саме через те, що під час зміни напрямку руху не вімкнули показчик повороту.
Де наші діти і наші брати і все. А ви тут їздите, ганяєте. Інтересно от кого?
Дивіться, згідно статті 268, ви маєте право ознайомитись з доказами справи, ознайомитись з матеріалами справи, надавати заяви пояснення також клопотання.
Катя, знімай все, і фейсбук, що зупинили автобуса рейсового. І таке теж. Грошей хочете, ми вам дамо зараз. Не скинемося, не скинемося грошей.
Маєте право на послуги адвоката або іншої особи в галузі права.
Ліна, не стукай, не світіть в лицо.
Також маєте право, руки заберіть від мене, я сказав.
В лицо не светите, я не свечу.
Ви
Також маєте, то ви мені не світіть.
Замахал. Я зараз махну.
Ідіть і не
Руки на меня не поднимать.
Воно не махай на
С мужиками воюйте, а не с бабами.
руки уберіть.
Я визиваю поліцію.
В сторону, та руки уберіть, що таке?
Вызывайте полицию.
Визиваю поліцію.
Дійсно, що таке?
Прав на даний момент. Питаю.
Це вже Биков.
Права ви бажаєте скористатися на
Ми їдемо на роботу, ви розумієте чи ні?
Їдьте, вас ніхто не мішає вам.
даний момент?
Як це ніхто не мішає?
Ніхто вам не мішає.
У нас нанятий автобус.
Хай водій не порушує право дорожнього руху.
Водій не порушував, ви порушували. А ви не порушуйте права людини.
Зупиняйте, зупиняйте.
Перенесення справи.
У зв'язку з чим?
Зупиняйте, зупиняйте автобуса. Ви не маєте права зупиняти.
Добре, ми розберемося.
Це має
Добре.
Сколько годин вы будете разбираться?
Ви будете платити збитки.
Нас смена ждет!
Де були ваші маячки?
Викликайте адвоката.
Ваші маячки не були включені.
Хлопці, ви шуткуєте, ви будете збитки платити, ви розумієте чи ні?
Ви не маєте права. Ви не маєте права зупиняти
Пояснив все водій.
Через вас стане макаронна фабрика, ви будете
рейсовий автобус.
Яка у вас причина?
платити збитки.
Я ще раз.
Которая ни на минуту не останавливается.
Ми їдемо на зміну.
Мы 12 годин даже в туалет не отпрашиваемся, потому что мы працюємо на пищевой промышленности, на войну и на вас, чтобы вы жрали.
У нас зміна не зупиняє.
Зараз
А вы нас остановили, и теперь вся смена стоит в автобусе, хрен знает где.
запитую вас ще раз, бажаєте скористатися правами, які я вам назвав?
Мы хотим ехать на работу. Вы нарушаете наши права.
У зв'язку з чим?
Водитель сам затягнув це.
Бо тому що зараз там вести зміну.
Я йому пояснив, що йому покажу відео.
Не з вами займатися.
То ми зараз стоїмо, то у вас є право порушення, і ми зараз проводимо розгляд справи.
І на завтра людей забрати. Люди 12 годин стояли на ногах.
То я
І Толя більше вже забрати зміну.
Це не є вагома причина, що людям треба їхати.
нормально.
Не порушуйте,
Він почав
Девочки, в кого є номер Саші, бо я нічого не бачу.
вас ніхто не буде зупиняти.
спільно, ну.
Ира звонила, Саша.
Будь ласка, бажаєте скористатися якимось із даних прав?
Что вы сказали? Что затримала полиция. Она
Я
На даний
звонила,
право
момент.
сказала.
клопотання перенести цю справу на завтрашній день.
Клопотання у зв'язку з чим? Ви маєте надати вагому причину для подачі клопотання.
Тому що він завтра вести людей на зміну.
Я побачу, блядь, які ви будете розумні, як вам прийде рахунок на
Це не вагома причина.
Не вагон, ну зараз буде.
збитки. О, я побачу.
У вас було правопорушення.
Да, иностранный владелец у нас.
Правопорушення виявлено.
Да. Получится еще и международный спор. Благодаря вам двоим.
Люди зараз уйдуть, бо їх робочий день закінчиться, а нас нема.
Григорович, питаю ще раз, бажаєте скористатися якимось із даних прав?
Я сказав, клопотання перенести справу на завтрашній день.
Хорошо, я вважаю це невагомою причиною.
Село Насташка. Наша смена їде на работу. Нас задержали полицаи.
Справи можете знати. Постанова проти частини виконання за адресою вашого фактичного проживання, тобто за місцем реєстрації. Все, розгляд справи мною завершено. Можете їхати. Не порушуйте правила дорожнього руху, надавайте документи і не буде до вас ніяких питань. Щасливо.
Це давно можна було таке сказати.
А тепер йдіть, коли вам прийде рахунок.
А не оце їбать мозги тут, блядь, стоять.
Не вас должен питати, що мені робити.
Дебіли. Не надо нам ніякого до побачення.
А за то, что протягивали руки и меня толкали. Чтоб вас, блядь, разорвало.